Шок-контент. Дивуюся взагалі вашій безпечності, як говорять російською мовою, або байдужості. Дзвонить вчора клієнт: спасіть, допоможіть. Дружина була працевлаштована, потім звільнилася, змінила роботу, отримала підтвердження і відправила листа на поліцію. Потім через півроку пішла на продовження, а їй сказали, що її посвідка на проживання по працевлаштуванню анульована, бо поліція не отримала від неї підтвердження про нове місце роботи. Шановні, коли ви отримуєте посвідку на проживання, якщо ви отримуєте її самі, окей. Якщо, тим паче, коли ви отримуєте її за допомогою когось, якийсь адвокат, юрист, компанія, яка має в своєму штаті юристів, так як ми, наприклад, ви отримуєте посвідку на проживання за допомогою когось, запитайте всі можливі нюанси, всі контрольні точки, які у вас можуть виникнути саме з вашим типом виду на проживання. Кожен вид на проживання має не тільки там переваги і пільги, але має і якісь певні ваші зобов'язання, які ви повинні виконувати. Після того, як ви звільняєтеся із роботи, вам потрібно обов'язково перше оформити страхування медичне, тому що воно перестає діяти з того дня, коли вас звільнили. А у вас, як у людини, яка проживає у Європейському Союзі, не повинно бути жодного дня пропуску такого медичного страхування. Це може вплинути і на продовження вашої посвідки на проживання, і точно вплине на отримання статусу постійного місця проживання. Це перше. Але це ще таке, це ще можна вирішити яким чином. Але у вас є, після того, як ви були звільнені, у вас є шістдесят днів для того, щоб дослати у поліцію. Слава Богу, не потрібно ходити, не потрібно е, шукати ці терміни у поліцію і все інше. Вам потрібно просто по пошті діслати підтвердження про те, що ви працюєте вже на іншому місці. І тут саме головне, ці люди теж відправляли таке підтвердження, але вони відправляли звичайним листом, без повідомлення. Коли не отримали це повідомлення, або там з тим повідомленням, але його не отримали. Коли вони його не отримали, вони не перевіряли далі інформацію, тому що вони начебто зробили таку процедуру. Навіть підключення адвоката в даній ситуації не змогло вирішити це питання, і е, поліція сказала, ми нічого не отримували. Відповідно, будь ласка, якщо у вас є така ситуація, ви дізнайтеся всі за і проти, дізнайтеся всі нюанси, що ви повинні контролювати, як це контролюється, яке у вас повинно бути на руках підтвердження після того, як ви відправили е, дане повідомлення про зміну роботодавця, і контролюйте, будь ласка, всі процеси. Бо на сьогоднішній момент, да, людина має громадянство України, да, ніхто її додому не відправить. Але зараз є момент порушення візового режиму, це теж може, наприклад, яким чином, як ми кажемо, аукнутися. Зараз людині потрібно що робити? Або оформлювати зараз тимчасовий захист, або знову подаватися, як в перший раз, на отримання посвідки на проживання по працевлаштуванню. Але весь той термін, який був у людини до цього, а вони тут прожили вже більше трьох років, і там мріяли про те, що вони отримають зараз статус уже постійного місця проживання, там були думки про те, що вони змінять взагалі країну для проживання після цього. Тепер весь цей термін, він пропав. І після отримання нової посвідки на проживання буде рахуватися заново на П М Ж, вже заново буде рахуватися цей строк, скажімо так. Тому ми маємо проблему, точніше ви, наші глядачі, наші, бо наші клієнти не мають однозначно. Ті, хто нас дивиться, ви маєте ту проблему, яку саму, самі собі створюєте. І це дуже боляче, тому що коли ви до нас звертаєтеся, ми розуміємо, що ви втрачаєте, ми розуміємо, скільки зусиль було прикладено для того, щоб отримати ці документи, нелегке життя іноземця взагалі в іншій країні. Ми це все розуміємо, але от такі моменти, наприклад, як оцей момент, про який я вам зараз розказую, тут уже нічого не можна вдіяти, тому що просто-напросто не було витримано ту процедуру, яка має бути. Тому, якщо у вас виникає питання, ви не знаєте, як що зробити, звертайтеся до нас. Ми консультуємо клієнтів, незалежно від того, замовляєте ви у нас якусь послугу чи не замовляєте. Але та консультація, яку ви отримуєте зараз, вона дає змогу вам зберегти не тільки гроші, а й зберегти, наприклад, той час, який ви вже тут усе проживали. Наприклад, у цьому випадку, якби до нас звернулися вчасно і отримали від нас е, пояснення, що треба контролювати, то людина би зекономила три роки свого життя тут у Словаччині. Тому, якщо у вас є якісь запитання, у вас є якісь сумніви, звертайтеся. Компанія Slovakia Garant. Знаходимося ми в Братиславі, Gorkého три, в самому центрі нашої столиці. Працюємо із дев'ятої до сімнадцятої кожного робочого дня. Супроводжуємо всі процеси, які пов'язані із проживанням іноземців тут у Словаччині, із вашим бізнесом, надаємо бухгалтерські послуги, юридичні адреси, проводимо консультації, вісім років досвіду, працюємо для вас майже двадцять чотири на сім. Якщо, наприклад, вам далеко до нас їхати, ви можете нам написати в наших групах. Там, де ви нас дивитеся, в шапці профілю є перехід і на Telegram, і на YouTube, і на інші наші там TikTok, Instagram і все інше. Скрізь ви можете нам написати. Ми достатньо швидко відповідаємо. За письмові відповіді ми гроші не беремо. Також можна отримати консультацію у нас в офісі, можна отримати взагалі детальну консультацію і бухгалтера, і юриста, і там наших адміністраторів, що пов'язано із самими документами, замовленням документів. Будь ласка, Не соромимося, звертаємося для того, щоб не робити потім помилок і не приходити із запитами «допоможіть». Звичайно, із тих запитів, які ви нам надаєте, частіше всього ми можемо допомогти. Наші юристи можуть розібратися із тими ситуаціями, які ви вже створили, але інколи буває так, що ми вже не можемо нічого зробити, і ваша біль переходить і на нас, нам теж воно болить. Бо начебто вісім років компанія веде публічну діяльність. Ми у Telegram, в Тіктоці, в Інстаграмі постійно розповідаємо про те, як тут все влаштовано, як все працює, і вже не, одно, не один раз розказували про оці контрольні точки, які е, має контролювати кожна людина, яка має посвідку на проживання тут і по працевлаштуванню, і по бізнесу, і по навчанню, і по воз'єднанню. У кожного такого В Н Ж є свої особливості. Те, що стосується страхування, перебування, продовження цих документів. І тим паче воно так, ну, боляче, коли до нас звертаються ті клієнти, ж, які нас дивляться, які десь пропустили цю інформацію і в якийсь час не, не обрали той момент, що вони можуть до нас передзвонити або написати. Наша діяльність тут для вас. Зрозумійте, ми дійсно там заробимо свої гроші е, чесно за той труд, який е, ви на нас перекладете, на ті, за ті обов'язки, які ви на нас переадресуєте, скажімо так. Але я вже казав, що якщо ми не готові гроші забирати силою, ви нам їх приносите самі за ту цінність, яку ми створюємо у світі. Тому, кажу ще раз, консультації у нас в переписці безкоштовно, пишіть, запитуйте будь-що, ми з радістю вам відповімо. Консультація коротка у нас в офісі теж, без, теж безкоштовна. Консультація годинна наша або якогось нашого спеціаліста коштує п'ятдесят євро. Скажіть, будь ласка, оця ситуація збереження трьох років перебування тут в країні, збереження посвідки на проживання при певній консультації, навіть без тої нашої участі, щоб ми не супроводжували процеси, ця ситуація, вирішення її, ну, скажімо так, запобігання створення даної ситуації коштує п'ятдесят євро? Дайте вашу відповідь під цим відео, мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей, правильних вам рішень.